Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ніж Civivi, модель Elementum Utility. Наданий для огляду офіційним дилером марки Civivi в Україні, посилання та промокод на знижку в описі до відео. Пропоную пройтися по комплекту поставки. Чохол на блискавці, наліпка у вигляді ножа, досить велика серветка з мікрофібри, інструкція, гарантійка, точніше швидше просто інформаційний листок, запасні леза, сам ніж, наліпка і рекламний буклетик з ножами Civivi. Цікаво, що мені нещодавно прилетів коментар, те, що я з неповагою ставлюся до паперової макулатури, яка зазвичай йде в комплекті з ножами та ліхтарями. Типу, виробник дуже старається і робить яскраву рекламну продукцію, або забуває про неї, і не треба зневажати старання виробника. Чохол для транспортування, зберігання або перенесення ножа. На жаль, він не має всередині ніяких відділень або резинки, яка б фіксувала ніж на одній з половинок. Відповідно, ніж буде бовтатися всередині. Внутрішня поверхня така штучна шерсть. Краще мені було б, здається, щоб це була якась мікрофібра. В комплекті з ножем іде три додаткових леза та запасний гвинтик фіксації лез. Ключа шестигранника зірочки в комплекті нема, відповідно, треба якийсь додатковий інструмент, щоб заміняти леза. З деякими ножами Böker йде в комплекті ось такий Г-подібний торкс на два типи гвинтів. Відповідно, він тут був би в нагоді. Але в комплектного ключика Civivi ми тут не бачимо. Традиційно для Civivi ніж досить мініатюрних розмірів. І головна його фішка – це в якості лез використання лез по гіпсокартону, так би мовити, так званих. Стандартні леза, які можна купити в будь-якому будівельному магазині, різної якості, різної цінової категорії, дуже гострі і функціональні. Можна не боятися, що ми їх зламаємо, що вони заіржавлюють, просто знімаємо одне лезо, ставимо інше і проблем нема. В руків'ї ножа немає відсіку для запасних лез, їх треба тримати десь окремо.
По конструктиву даного ножа. Руків'я виконано з металевих плашок. Замок у нас тут back-lock, точніше button lock, так званий, кнопочка блокування, присутній фліпер, присутні підшипники на осі, присутній упор для великого пальця на обусі, гвинт фіксації, швидкоз'ємного кріплення у нас тут немає. Запасний гвинтик присутній в комплекті, і можна використовувати такі леза або Г-подібні, які з кінцем типу гака. Тут кожен вирішить сам для себе, що йому цікавіше. Присутня кліпса глибокої посадки в кишеню, отвір для тімляка окремий, проставки бекспейсера тут нема. Плашки у нас не полегшені, відповідно, конструкційна жорсткість всієї конструкції ножа дуже висока. Відкривається, закривається ножик дуже м'яко та швидко. І про гостроту цих лез, я думаю, розказувати не треба, вони дуже-дуже гострі. Подивимося, як вони працюють по дереву, а по картону, я думаю, ви самі знаєте, як вони працюють. Подивимось, як працює ніж по деревині. Це просто скальпель, який буде різати більшість матеріалів. Причому різати ми можемо в тому напрямі, який нам заманеться. По волокнах, проти волокон. Так, більшість скаже, що тримачі для подібних лез є в будівельних магазинах, але якщо вам хочеться чогось більш цікавого, витонченого та те, що виглядає більш дорого, то ось це дуже цікавий варіант.
Руків'я не наминає руку і проблем з утриманням ножа нема. Увага до елементів корпусу та дизайну дуже висока. Культура виготовлення також дуже висока і нема ніяких моментів конструктивних та й по обробці, до яких можна було б причепитися. Все дуже стильно, охайно і витончено зроблено. Ну і, в принципі, такий ніж повинен викликати мінімум якихось дурних запитань, оскільки, по суті, це просто будівельний ніж зі змінними лезами. Цікавий ніж для офісу, для відкривання посилок, упаковок та розрізання упаковочного матеріалу. Ось такий симпатичний малюк Civivi, наданий для огляду офіційним дилером марки Civivi в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео.